I catch your eyes. Try not to smile.
Моє шанування винахідникам. Надійшло декілька коментарів, що мій правильний генератор зовсім неправильний. Ось, очередная хрень. Цей тип генератора не буде працювати. Замісто вподобайки, от вам поумнейка. Так от, для таких людей зараз невеличкий урок буде поумнейки. Ось так це виглядає в теорії. Це властивості уніполярного магніта. Стрілочками показані напрямки силових ліній, які в нескінченність спрямовані. Ну і ось тут якби формулювання. Ну а зараз продемонструю, як воно буде на практиці. Ось я виготовив такий уніполярний магніт на кінцях плюс-плюс, а посередині мінус. І ось такий стендик. Оце у нас буде стартова лінія. Ось. І підносимо південний полюс на відштовхування. Це ось бар'єр, скло таке. Ось він відштовхнувся на от таку відстань. Позначимо її. Ще раз проводимо експеримент. Стартова лінія. Приближаємо магніт наш. Ось якраз по цю лінію він відштовхнувся. Тепер зробимо так само південні полюса всередину і попробуємо, на яку відстань відштовхнеться від загального полюса з'єднаного. Тепер у нас спільний уніполярний магніт, обидва полюси складені докупи. Щоб не склеювати клеєм, не псувати магніт, я їх з'єднав через таку железяку. Висуваємо нашу на стартову лінію і підносимо наш уніполярний магніт тим же самим південним полюсом. Як ми бачимо, відштовхнулися наші магніти майже вдвічі далі. Тобто це доводить, що магнітне поле Кут накладується, складується вдвоє і в два рази сильніше. Ось наша стартова лінія була, ось відштовхнувся одним полюсом, а от сюди відштовхнулися, ну не в два рази, ну в півтора приблизно.
Таким чином, ми переконалися, що коли два полюси одноіменних з'єднати, то сила магнітна збільшується. Сподіваюсь, вам допомогла така ось урок по умнійки. На цьому все. До побачення.